Отже, люди, я в Юску. Мені Миколайчик приніс 600 гривень для того, щоб я їх тут могла потратити. Пішли подивимося, що можна купити для хати в цьому магазині. Тематичний свічник у вигляді ялинки. Грибочки. Пледики в двох кольорах. Ліхтар трошки виходить за ціну, але класний. Лампи щось по типу Едісона. І, звичайно ж, світильники. Отой високий я би теж взяла. Десяточка. 1850. Дофіга. Та ця підставочка під всяку фігню дуже довга. Також прикольна штука. Гірлянди. Багато, багато кілометрів гірлянд. О, може якусь росу прикупити. Оці прикольні теж, але в мене коти їх рознесуть. О, деревця. Може мені деревце треба? Але ті, що мають підставку, трошечки подорожче коштують. Ладно, подумаємо. Між іншим, люди, оцініть варіант. В лоточках можна зберігати гірлянди. Бомба ідея. Свічки. Яна, не дивись на свічки. Але ні, є ще свічки. І ще свічки. Якраз по бюджету ялинка мінімаліста. І є ще ось такі от штучки. Ні, мені не подобається. О, ліхтарі. Прикольненько. Всякі плетені штуки. Якраз, до речі, по бюджету. Ну, декор я не буду дивитися. Декор то така штука. О, таці, як я обожаю такі таці. Підсвічники теж обожаю, но мені треба просто остановитись. Свічка, ну я понюхаю. Я не буду купувати, я лише понюхаю. Гірлянда прям з лампочками вже готова. Кльовенько. А ось, власне, то, що я би не проти купити. Є всякі кофри. І я дуже навіть від них не відкажуся. І зараз пошукаю такі, щоб мені прям подобалися, щоб можна було їх хоча б штучки 4 купити з моїм бюджетом. Але тут все-таки чисто по 2 штучки куплю максимум. А, ні, є от 135, 115. Нормальненько. Зараз буду прицінюватися, буду вибирати. Я вже майже знаю, що я куплю. Вроді би кілька кандидатів. У мене шкаф білий. В мене є варіант між чорним вибирати, і між сірим, і між дорогим. Я вибираю сіре. І між сірими є з вищими бортиками і з нижчими. Я вибрала з нижчими бортиками 6 штучок і буду вдома організовувати шкаф. Якби я не вибрала, що купувати, ось є ще вішалки. І ті, і ті дерев'яні. Але, там 10, а там 5. Ясно. І нижче є щось.
А, тут є такі прям нескользящі. Але вони, звісно, і подорожчі. Я користувалася такими вішаками, і з тим, як я на них все вішаю, вони просто гнуться. А, він ще й розкладний. О, телескопічний піпідастр. А ну давай, тяни. Хопа. Скільки він коштує? По 100 гривень. <laughs> Ніфіга собі. От, і є ще дуже гарні губки. Ну, типа, щоб на кухні було не кольорове, як оцево, а оцево нормальне. І нормальні є тряпочки нормального кольору. В'язані? Дивно, в'язаними ганчірками я навіть не знаю, що витирати. Але вони тут принаймні є сірі, чорні, нормальних кольорів. Зніму, може комусь цікаво, для прикрас. Отака от всяка фігня. Прям красота стеклянна. Ось ціна. 550, 450. Нормально, мені подобається. Типу екощітки. І прикольненькі всякі б'юти-штучки. А, і освіжувачі. Не нюхала, не знаю. Косметичка така на вигляд прямо приємна на дотик, до речі. Взагалі не по бюджету, але дуже кльовий кухонний столик. 3800. Ми сиділи в кафешки, пропало світло і настільки контраст. Красиво. Отже, я вдома. Мої прибамбахи, які я купила в Юску і запізнилася на пару минут буквально на свою маршрутку, також вдома. 6 штучок. Ось таких от кофрів. І я буду їх використовувати для того, щоб організувати. Так, зараз слабонервним не дивитися. Я покажу те, що в мене відбувається в шкафу. Це ще нормально. Це полка чоловіка. Моя полка. <laughs> Я не знаю, як це відбувається. Я просто в якийсь момент так складаю речі, і їх стає більше, ніж потрібно. Частина з них тут навіть літні, по-моєму. І внизу тут білизна, шкарпетки, вони організовані в звичайних коробках від взуття, і ось це просто скатерка. Ну, словом, знизу там ще більш-менш, там ще жити можна, а ось зверху, звісно, це взагалі атас. Зараз з самого простого починаю, з полки чоловіка. Витягую його речі, тут в нього їх не так багато, і організовую їх. Ага, ще в стірці знаходяться його штани і одне худі. Зараз несу їх сюди. Розпаковую кофри. Не ось так. Ну, коротше, я як я. Ця штука. Ось такі вони з металічною штучкою спереді, щоб легко було засовувати, висовувати їх на поличку. І всередині вони майже прямокутні. І мається ось така от штучка, яка вкладається всередину для жорсткості. Щас. Це кофр готовий.
І вони мають ставати ось так. Ось так один і поруч другий. Зараз я їх поставлю. Так, полочка вільна і протерта. Ставлю перший кофр. Якщо його посунути аж далі, то виходить, що спереду є ще трошки місця. Подумаю, що з цим робити, чи тут окремо ставити, чи за кофром ставити речі. Зараз буду думати. Окей, зараз буду спробувати в них складати речі. В одному має бути нижній одяг, там штанці, в другому кофти, футболки. А може кофти лишити так? Зараз буду пробувати щось з цим робити. Коротше, чоловік в мене, правда, мінімаліст. В нього ось ці зелені штани від костюма, верхня частина якого на ньому. Ось це худі, воно зараз на виворіт вивернене. І від нього штанці. Трошки джинсів, коричневі, звичайні, якась полосата кофта, це домашні штани і футболки, і все. От в нього точно гардероб поміститься в кофрі, в мене не знаю, не знаю. І так, штани помістилися, навіть не дуже сильно роздвинувся кофр, він доволі добре тримає форму. Це чудова новина, ставимо його на місце. Вот, якби висновок перший. Особисто мені треба були кофри, напевно, трошечки вищі, бо так терчать, ну, вони допомагають організувати простір, але терчить одяг і не дуже приємно на це дивитися. Але вони стоять, їх можна розсунути і посередині ще щось запихнути. Вот. Я на своїй поличці, напевно, так і буду робити. А зараз переходимо до цього. Видвигаємо. Прямо ось так. Хучу. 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 Боже, скільки в мене одягу, я в афігі. Вот. І так, одягу в мене явно забагато, як на одну пору. І я буду зараз його складати на той, який я буду далі використовувати, і на той, який я використовувати не буду. Отже, ось ця штука, вона вроді би літня. Це виходить така трошечка блуза з пишними рукавами. От, оце все ширина рукава. І вона дуже класно виглядає за цією безрукавкою. І є ще одна блуза, також з широким рукавом. Ось, також це все ширина рукава. І її я також ношу з цією безрукавкою. Є ще ось такі от штуки, таких кофт в мене є штуки три, по-моєму. Ця десь оранжева і десь ще сіра. Також я їх ношу як елемент такого багатошарового одягу.
Оце, до речі, нова кофта моя. Я її не купувала. Її мені передала свекруха. І я її буду з задоволенням носити. Мені такий стиль одягу подобається. Зараз я розберуся з усім, що в мене тут є, і розкажу детальніше. Ага, а ось це, до прикладу, дуже тонка сорочка чорна. І її я носити зимою явно не буду. Зараз заберу те, що носити не буду. Отже, це всі мої низи, які в мене залишилися після того, як я відбракувала ті, що не ношу. Рожеві джинси з високою талією, сині джинси з високою талією, двоє легінсів, їх я використовую як нижні, як подштанники. Від костюма штани, вони мені подобаються, а ось кофта не подобається, там ніби заново народжуєшся, дуже вузька горловина. І спідниця, бархатна трошки. Ось так. Вроді би небагато речей. А тепер розібратися з верхами, бо їх у мене, ну, капець багато. Ось другий проміжний результат. Коротше, історія така, що кофти мені в ці кофри не влазяться. І на поличку не влазяться. Ну, як влазяться, я їх хіба що окремо поскладаю ззаді цих кофрів. В мене що тут? У мене дві верхні такі сорочки, що чисто для багатошаровості їх накидаю. Тут раз, два, три футболки. Четверта це така літня сорочка з коротким рукавом, але я її взяла в свій гардероб чисто через чітку лінію горловини. Далі, ось це сорочка така, що прям як Лесі Українки. Ось це новеньке, і тут трошки мені свекруха передала одягу, і я його з задоволенням ношу. Знову буду, напевно, на весну робити розбір гардеробу, бо, до прикладу, ось ця от штука, я не хочу її носити. Або мені треба якось перешити горловину, якось десь її розпороти і так лишити. Або я не знаю, що з нею робити, я не можу її на голову собі нормально вдягнути. Вот. У мене що тут лишилося? У мене лишилася ось ця безрукавка, у мене лишилася ось ця от кофта, ось ця кофта, ось ця кофта, кофта Гаррі Поттер, десь в неї тут значок. Ось о. І плаття. І все. Все решта, ось я відібрала трошки одягу, який в мене йде на горище. Він не залишається тут внизу з нами. Ну і цю штуку відправляю на горище. Не маю, а може зараз я її візьму і все-таки тут розпорю і попробую так ходити. Ну не подобається вона мені, ну тяжко мені її носити, та й все.
Так, ставлю цей кофр. Ось так. Попробую я вертикальне зберігання. Подивлюся, як воно мені буде пасувати, наскільки я швидко верну поличку до попереднього стану. Бо так, вроді би, ну, навіть місце є. Зараз ще поскладаю кофти і покажу фінальний результат. Позапихала у всі вільні простори, де я тільки бачила. Тут в мене такий легший одяг, кофти з плотніших, ось плаття, кофта, кофта. Тут без рукавки, тут штани. Ставимо ставки, скільки в мене протримається ось такий порядок. Знизу поки що нічого не міняла, хай собі таки лишається. Немає я ні часу, ні бажання і взагалі на роботу мені пора. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!